Одна людина наважилась сказати, що кожна свічка, куплена в У П Ц, це куля. А я вам доповім, як священник Волинської єпархії, і на страшному суді за наклеп ця людина буде відповідати, що буде на землі перед судом земним, але й перед вічним судом теж треба буде за такі слова, за, за брехню, за неправду відповідати.
Протоієрей Валентин Марчук каже, кожна свічка, куплена у храмах Української православної церкви, це допомога усім нужденним. Майже усі церковні кошти священики роздають сиротам, біженцям, українським військовим. Ось і нещодавно понад сто тисяч гривень, зібраних під час різдвяного благодійного концерту, віддали дітям, які знайшли притулок під час бойових дій у Святогірській лаврі на Донеччині.
Ми поїхали в Лавру до владики Арсенія. І що ми побачили в Лаврі, нас надихнуло, що саме їм треба допомога. Це гуманітарна частина Донецької області, в якій владика Арсеній кормить щодня понад десять тисяч людей, серед яких і діти-сироти, які навчаються, які проживають в Лаврі.
Син Валентина Марчука одного разу прийшов додому і попрохав дозволу написати листа українським військовим, на що батько відповів.
Коль, ти доросла дитина, тобі вже десять років. Ти маєш право вибору. Я як тато, звичайно, за, обов'язково пиши, але що писати, як писати, це твій вибір.
У листі юний Миколка написав, що підтримує українських військових та закликає їх вірити в Бога.
Подяку за те, що вони нас захищають. Ми зробили з мамою сердечко таке, як оберіг. Туди насипали ладан і землю з Єрусалиму.
Священники Української православної церкви часто їздять до українських воїнів на передову. Уже тричі там побував священник Микола Черняк.
Священників нашого благочиння збирали і бронежилети, і кевларові каски, і форму. Ми це все просто-напросто не афішируємо, тому що що дає права рука, хай не знає ліва рука, що дає. Солдати не то, що не хотіли брати від нас допомоги, тому що ми вивезли теплі речі і їжу, а те, що вони були дуже раді, що приїхали батюшки.
Учасники прес-конференції наголосили, що священники Волинської єпархії Української православної церкви завжди зі своїм народом, з тими, хто страждає. Вони моляться за здоров'я українських військових і за мир у державі.
Можливо, найбільшу за все існування єпархії.